Всім привіт! Зараз хочу вам показати, яку ми зробили клітку для того, щоб тримати нутрій.
Ось таке ми маємо ліжко. Ліжко це залишилось нам ще від минулих господарів будинку. Зараз ми укріплюємо все це ліжко, щоб воно було одне суцільне. Низ укріпили, щоб сітка не прогиналася, і з'єднуємо всі детальки, щоб вони були нерухомі. Ось так от сварочкою прихватили зверху. І ось так. Потім будемо все це обшивати. Ось це буде верх клітки, як можна сказати, дах. Ось така у нас клітка вже вимальовується. Поруч он стоїть теж одна така, зроблена в минулому році. Цю клітку можна посередині перегородити, і буде такі дві клітки. Поки що ми не будемо робити перегородку, а далі вже щось та придумаємо. Ось так ось виходить. За рахунок того, що знизу все укріплено, ця сітка не так хитається. Ось така клітка у нас вийшла. Зараз, поки ми будемо її використовувати для того, щоб зберігати кукурудзу, а вже на наступний рік будуть тут тваринки, нутрії або кролики. Ось так от. Дверцята ми не робимо, ми відкриваємо верх шифер і годуємо та прибираємо через верх. Чогось так ми вирішили зробити. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал. До побачення!